Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і нарешті нам приїхали 610 New Balance зразу двох різних версій. Та, вони тільки вийшли, і зразу є дві різні версії цих кросівок. Чесно скажу, і самому було цікаво подивитися на цю модель. Ну і друге, я впевнений, що цей силует, ці кросівки будуть цього року дуже популярні, і багато для кого такий огляд буде корисним. Взагалі, перші 610 New Balance вийшли ще у 2012 році. New Balance 610 V1. Зараз, на секундочку, вже є п'ята версія цих кросівок. Ось ці дві пари 610 New Balance теж трішки відрізняються в назві. Це є якраз New Balance 610 першої версії, а це є New Balance 610 з приставкою T. Я знайшов оригінальні фотографії 610 New Balance саме першої версії, і вони виглядають не так, як оці, які би мали бути 610 V1, а виглядають так, як ось ці з приставкою T. T, скоріше за все, від слова trail. Ну і просто візьміть, порівняйте модельку 12-го року і ось ці з приставочкою T, і вони, по суті, ідентичні кросівки, є якісь невеличкі контурні зміни, але вони зовсім незначні. Чесно, я дуже сумніваюся, що в ось цих кросівках вже там 23-го року хтось бігав би трейл у 2012 році. Тобто хочеться вірити, що саме в моделі 2012 року матеріали використовувалися трохи цупкіші. Сама сітка трохи цупкіша, передня частина, наприклад, тут вона виконана з такої м'ягенької шкіри, ну, по типу шкіри. Там хочеться вірити, що там була резина. Оцінити по фотках, насправді, який там матеріал, і порівняти, наприклад, з матеріалом в цій версії важко. Єдине, що я можу сказати зі 100% впевненістю, це що ці кроси робили для лайфстайлу, але ніяк не для трейлранінгу. Ну і взагалі не для бігу. Тому якщо ви розглядаєте цей варіант як кросівки, в яких ви можете ходити по вулиці і десь колись пробігтися, ну, є питання. Навіть якщо шукати 610 New Balance на офіційному сайті, то знизу ви можете побачити, що це є Unisex Lifestyle, тобто моделька для лайфстайлу. Але коли заходиш в розділ Trail, то там також доступні ці кросівки. Коротше, якесь дивне таке позиціонування зі сторони New Balance, бо вроді ніби трейлові кросівки, ну але зрозуміло, що з розвитком сучасних технологій, і якщо порівняти ці кроси там з будь-якими, ну навіть не від New Balance, а з іншими, то зрозуміло, що ті, хто займається трейлранінгом, ніколи ці кроси не оберуть. Окей, тепер давайте перейдемо до самого огляду і паралельно я буду порівнювати ось ці дві моделі. Розпочинаємо з підошви, вона ідентична і в тій парі, і в цій парі. Складається з трьох частин. Це є знизу агресивний протектор з резини Endurance, ну і midsole, тобто проміжна підошва, це пінка двох видів, для наочності двох різних кольорів, світліша і темніша. Світла піна – це, по суті, основа кросівку, темна розміщена тільки в п'яточній частині. Ці дві пінки відрізняються по своїй м'якості. Світліша, більш м'якша, темніша, відповідно, твердіша. На рахунок протектора, якщо подивитися ось так, то він виглядає досить агресивно, але якщо повернути кросівочок ось так, то зверніть увагу, що ось ці зубчики виступають всього на декілька міліметрів, і скажу від себе, я ходив в цих кросівках, правда, тільки по офісі і тут по квартирі, скажу від себе, що ніякого дискомфорту не відчуваєш. Ну, взагалі, що Тут ось ці зубчики є. Endurance сама по собі резина не є супертвердою, плюс пінка в мідсолі, і ці шипи абсолютно ніяк не відчуваються. Плюс трішечки походити десь по асфальті, потрети, і буде все окей. Зверну вашу увагу також на ось цю талію в середній частині стопи, яка якраз допомагає стабілізувати кросівки при ходьбі. Ну і ще один момент, до якого в мене є питання, це якраз місце з'єднання двох пінок. Як бачите, тут є такі невеличкі щілинки, куди по-любому буде попадати волога, куди по-любому буде попадати бруд якийсь, і чи з плином часу ось в цьому місці не будуть відбуватися якісь біологічні процеси. Ну але знову ж таки, це просто те, на що я звернув увагу, і можливо ці твердження там абсолютно безпідставні, і конструктори цих кросівок цю штуку передбачили, і якраз в місці з'єднання цих двох пін там все зашліфовано, зроблено, як воно має бути. Тепер перейдемо до верху, і ось тут нам потрібні другі кросівки, тому що відмінності якраз стосуються верху. Як бачите, в обох парах це є суміш матеріалів, це є сітка, замша і шкіра. Ну і по цій парі це є 610T, в принципі, все зрозуміло. Тут де сітка і матеріал по типу шкіри. Знову ж таки, дуже цікаве відео про матеріали, з чого роблять кросівки, є ось тут буде підказочка, зайдіть, гляньте, там я це все діло дуже-дуже детально розказав. Тому умовно називаємо це шкірою. Ну і що стосується сітки, це така класична НБшна сітка, яка дуже добре вентилює. В принципі, можна розглядати ці кросівки на сезон весна, літо. Тепер, що стосується ось цієї пари. Коли я побачив фотографії цієї пари в інтернеті, я чомусь зробив такий висновок, що тут якраз матеріал верху це щось по типу кордури, щось по типу якогось брезенту. Тобто, в мене було враження, що цю пару розробляли як пара весна-літо, добре вентилює. А ось ця пара щось, що не дуже добре вентилює і, в принципі, підійде на сезон весна-осінь. І я дуже сильно помилявся. Ось цей на вигляд брезент, це є, по суті, сітка просто щільнішої структури, яка, якщо порівняти з оцією парою, йде тоньша і, по суті, вентилює на рівень з оцією версією. Просто тут сітка йде грубша, але вона не така щільна. А тут сітка йде щільніша, але вона тоньша. Ну і наочно я підсвітив два варіанти, і ви можете просто порівняти, як просвічується одна сітка і інша. Відповідно, тонша сітка просвічується трошки менше, якраз за рахунок щільності. Грубша просвічується краще, але по своїх вентилюючих властивостях вони будуть плюс-мінус однакові. Ну а хто розглядав ці кроси як варіант на холодна осінь, там чи холодна весна, або навіть зима, то я думаю, не варто сумувати, якщо ця моделька зайде, то New Balance, я думаю, по-любому випустять варіанти там на Гортексі, на Кордурі, тому просто варто дочекатись. Ну і друга основна відмінність, як я вже говорив, це є система шнурівок. Починається, по суті, все так само. Це два класичних люверса, далі один люверс, це, по суті, продовження самого кросівка, і останні два люверса це такі нашиті петельки. У 610 версії це все, а от що стосується 610-х V1, Тут додаткові ще три люверса, які заходять на всю передню частину. До речі, хто шарить, напишіть в коментарях модель кросівок, у яких така ж система шнурів, яка заходить аж на носок. Виникає питання, нафіга вони це зробили? Як на мене, це суто дизайнерське рішення. Та, воно має практичне застосування, але повторююсь, що це кросівки для лайфстайлу, а не для трейлранінгу. Для прикладу, той, у кого вузька стопа, має можливість затягнути і передню частину, і таким чином зробити так, щоб кросівки по всьому периметру прилягали однаково, включаючи і носок. Але зверну вашу увагу на те, що коли ви затягуєте ось цю передню частину, то тут робляться зморшки. І виглядає воно, ну, гімняно воно виглядає, по суті, якась пожмякана ганчірка. Тому я впевнений, що люди, які куплять ці кросівки, саме передню частину зашнуровувати точно не будуть. Самі шнурки теж відрізняються, тут вони йдуть прямокутної форми і з ними менше проблем. Тут шнурки йдуть круглої форми і, скажу з власного досвіду, кросівки зі шнурками круглої форми розв'язуються набагато частіше, їх треба тоді зав'язувати на два гудза. По матеріалах верху теж є відмінності. 610 В1 зазвичай йдуть з замшою або ось такою мохнатою, або класичною, гладенькою. 610 тежки йдуть, ну, аля по типу зі шкіри, гладенькі. І отут теж виникає питання, яка моделька більш універсальніша з точки зору догляду, та? Ну, тут ніби замша і мало би бути проблемніше, тут шкіра чистити ніби легше. Але знову ж таки, так, тут замша чистити можливо важче, чим просто протерти цю аля по типу шкіру. Але зверніть увагу на сітку. Щільнішу сітку, там щіточкою чистити буде набагато простіше, чим сітку ось з такою перфорацією. І якщо сюди попаде грязюка, то вичищати її з цієї сітки буде набагато важче. Тому тут теж якоїсь єдиної правильної відповіді не буде. Тепер перейдемо до інтер'єру кросівок. В тежках всередині це йде звичайний такий цупкий текстиль, який використовується в більшості кросівок від бренду New Balance. А ось тут нас трішечки здивували і додали таку дуже приємну на дотик тканину. І ніби виглядає краще, та воно приємніше на дотик, воно таке м'ягеньке, але ось ці по-любому будуть практичніші. Устілка найстандартніша, звичайний піноматеріал, зверху тканини, ніяких додаткових накладок, вставок, підтримки стопи немає. Щодо ціни, вона теж різна для двох моделей, це є $110 за тежки і $120 за В1. В Україні це ціна в середньому 6 тисяч гривень. Під цим відосом буде посилання на наш сайт. Заходьте, замовляйте. Якщо нема вашого розміру, пам'ятайте, будь-яке взуття можемо привезти під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Тепер загальне враження і моя суб'єктивна, об'єктивна думка. Значить, дизайн цих кросівок мені дуже подобається. Та, можливо, вони похожі там чимось на 725, там сіткою на 530 New Balance, N-ка, до речі, як в 990-х New Balance.
Але все одно в комбінації це якийсь такий свіжий подих. Ну і знову ж таки варто пам'ятати, що це відроджена моделька, яка навіть у 2012 році теж будувалася на основі якихось кросівок. Тут немає ніякого преміума, тут все по стандарту, як в принципі в базових кросівках від НБ. Ну і теж варто розуміти, та, хоча в Україні там 6 тисяч це є дохреніще трохи, але повірте, їх варто все-таки відносити до бюджетного взуття. І своїх грошей вони точно коштують. По зручності це звичайні кроси на піні, в міру м'які, з хорошою стабілізацією. Звичайно, не 990 New Balance, та, я буду 990 лінійку згадувати в кожному відео, тому що це для мене вершина всього кросовочного світу. Але при тому всьому це є хороші кросівки, тобто ви берете якісь адекватні кроси, без всяких там нанотехнологій, і просто вішаєте на них ось цей дизайн. Все, от вам 610 New Balance. У мене все, товариство. Такий от получився огляд, надіюсь, вам було цікаво. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!